Головний лісничий Олександр Сидоренко показує, як правильно висаджувати однорічні саджанці сосни та дуба.
Головне, щоб корінець був прямо і добре піджати, щоб все повітря, яке знаходиться в нашому там земляному отворі, вийшло воно.
Каже, на цій ділянці лісу торік провели санітарну рубку, тож тепер висаджують нові.
Опускайте чим понижче, щоб воно було не прижало. Отак можете опускати, щоб корінці, щоб було все закрито.
До озеленення долучилися й військові.
Що там сам?
Ми ж не тільки маємо захищати, ми маємо і дбати про нашу державу.
Ми і допомагаємо ще.
Військовий з позивним «Поляк» дерева садить вперше. Каже, хоч процес нескладний та відповідальний.
Природа повинна бути. А то, звісно, тільки вирубують, вирубують, а садити то теж ж треба.
Це наше майбутнє. Буде ліс, буде свіже повітря.
Також сіянці висаджують механізовано. На спеціальному тракторі в ямку занурюють сосни. Як розповів головний лісничий Олександр Сидоренко, таку породу дерев обрали, бо вони найкраще приживаються на нашій місцевості.
На нашій території Черкаської області основна лісоутворююча порода – це сосна звичайна. Як ви всі знають, по Черкасах це наш черкаський бір. На нашій місцевості сприятливі всі природні і кліматичні показники для росту і вирощування цієї деревної породи.
Зі слів директора Центрального офісу держпідприємства «Ліси України» Олександра Дзюбенка, цю висадку здійснюють в межах президентської програми «Зелена країна». Для озеленення використовують власні саджанці.
Плануємо навесні цього року висадити 1535 гектарів лісу, 23 гектари створити нових лісів, це лісорозведення. Для цього вирощено 17 мільйонів сіянців основних і супутніх лісоутворюючих порід. Деякі території потерпають від бойових дій. У нас ситуація більш-менш стабільна і ми не можемо нехтувати цим процесом. Зобов'язані. Це наш обов'язок як лісівників, так і громадян.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.